Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, маємо для вас ще одну новинку. Заїхав буквально десь так тиждень-півтора тому е, ось цей автомобіль з-за кордону в Україну. Це Volkswagen T шість, уже в рестайлінгу, чисто дві тисячі двадцятого року випуску, не дев'ятнадцятий, а чистий двадцятий рік випуску даного автомобіля. З дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил на передньому приводі та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, сімиступка, мокра, одна з найкращих та більш надійніших коробок передач. Отже, по автомобілю. Автомобіль купувався в Європі, а саме, по-моєму, цей автомобіль з Данії. Весь в хорошому класному стані, на хорошій комплектації, може, ви вже бачите, розумієте, ось на топовій класній оптиці, на Webasto, на підігрівах, на крутих титанових дисках сімнадцятого розміру. Тобто реально цей автомобіль такий, як треба. І що саме головне, що оригінального пробігу в даного автомобіля, по-моєму, сто, ой, сто, по-моєму, двісті дев'ятнадцять тисяч. Зараз більш точно глянемо. А, двісті шістнадцять тисяч по пробігу в даного автомобіля. От. Цей пробіг, як завжди, в нас є оригінальний, він підтверджений офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера по регламенту та все часу та гарно по регламенту в цього автомобіля все обслуговувалось. Так що, друзі, кому потрібна історія від офіційного дилера, будь ласка, можу вам її надати, щоб ви мали розуміння, що дійсно ця автівка заїжджала і обслуговувалась. В тому числі, що на двісті тисяч було поміняно тут ГРМ з помпою, було велике зроблено ТО по цьому автомобілю. Це все є зафіксовано в офіційного дилера по ВІН-коду даного автомобіля. ВІН-код ми надамо в оголошенні, і ви собі можете дивитись, перевіряти. Хто не хоче, не знає як, може вам це все скинути, вже готово, в нас є перевірене. Отже, по автомобілю швиденько біжимо по комплектації, робимо заміри по лакофарбовому покриттю даної автівки і що? І по слідах по експлуатації. Отже, погнали по комплектації. Зараз я вам так запущу його, щоб більш детально було вам видно по даному автомобілю. Опа, оп. І запускаємо.
Без світлового забруднення. Далі.
Так, запустився автомобіль, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. І по комплектації. Максимально топова оптика, ледовська, фуледовська оптика, бачите, як вона класно дивиться на автівці, так що максимально топова оптика. Далі, бачу, спереду є парктроники передні, є парктроники, є в нас радар адаптивного круїз-контролю. От сімнадцять легкосплавні диски, гума двісті п'ятнадцять шістдесят ар сімнадцять цешки. До речі, резина офігенна, просто реально нова резина. Гляньте, бачите, абсолютно нова резина. Яка резина у нас? Що, Continental?
Да, Continental, бачите? Continental резина у нас іде далі. Що ще по автомобілю маємо? До речі, це у нас іде е, кузов не long, це у нас іде звичайна коротка база е, автомобіля. Релінги на даху, до речі, є. Є задні парктроніки, є у нас е, фаркопчик в автомобіля, максимально так само задня оптика також іде, дверки на дві сторони. До речі, дуже прикольна штука, якщо ви захочете цей автомобіль собі перешити під пасажира, то дверки на дві сторони, сторони це дуже зручна опція по цьому автомобілю. Так, далі. Що ми маємо далі? Сідаємо, опа, і дивимося, дивимося зразу. Ось тут у нас є підігрів та складання дзеркал. Так, дзеркала складаються собі. Е, далі. Е, шкіряне мультикермо. Ось клавіша керування адаптивним круїз-контролем. По допомогах асистенту допомоги водію в нас є front assist та е, обмеження швидкості йде. Потім, що ми маємо? Так, кондиціонер у нас є. Кондиціонер, звичайний кондиціонер йде у нас. Потім є підігрів сидінь. Підігрів сидінь. От далі, що має магнітолка Discovery, старт-стоп, парктронічки, камера заднього виду, парктроники перед-зад і камера заднього виду. Тут є в цьому автомобілі, це сто відсотків. Ось бачите, включається камера заднього виду зразу. Потім магнітолка Discovery на українській мові. Е, є вшити е, навігація. Е, є. Потім маємо Android Auto, Apple CarPlay, також є українська мова, є асистенти, ще раз у нас бачимо е, адаптивний круїз-контроль, Front Assist і розпізнавання втоми. Три асистенти у нас є. Так, це сказав, ось Android Auto, Apple CarPlay також є, дуже зручна опція, класно працює. Так, що ще? Ага, маємо ще оригінальне мокре вебасто. Бачите, тут є пульт керування цим вебастом, також дуже зручна штука в холодну погоду. Type-C зарядочки вже ось тут у нас стоять. Type-C зарядочки. І що ж ще хотів вам сказати? Так, підігріви, круїзи, адаптивні круїзи. До речі, два ключа є і пульт керування до вебаста цього. Бачите, також є. Так, це вам сказав, позаду вам пробігся, розказав. Ну, вроді все, вроді все вам по комплектації пройшовся. Вікна, до речі, кругом нолик стоїть, двадцятий рік, чистий двадцятий рік, лобове, мабуть, міняне, да, лобове у двадцять третьому році міняне. Тут у нас також двадцятий рік іде е, бокового скла. Так, тепер по цьому, по лакофарбовому покриттю швиденько робимо замір. По правій стороні що ми маємо? сто тридцять три, сто тридцять, дверка у нас сто двадцять сім, ще раз дверка сто десять, бокова розсувна дверка сто дванадцять, ще раз сто тринадцять, поверху у нас сто одинадцять, заднє праве крило у нас сто сорок п'ять, ще раз сто тридцять, поверху крило у нас сто вісімнадцять, задня ляда у нас сто п'ятнадцять, сто чотири, сто дев'ять, тепер сто двадцять сім, сто тридцять два, це вже ліва сторона у нас, сто вісімнадцять, висувні дверки у нас сто чотири, ще раз сто дванадцять, поверху сто чотири, водійська дверка сто сімнадцять, сто сім, сто двадцять вісім, сто двадцять три і капот на сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там моментів, підкрасів там, чи ще якихось там замін і тому подобне. Отак, так що ось така ситуація по даному автомобілю. І, до речі, до речі, хочу сказати, ГРМ і помпи тут поміняні, але не про те. Хочу вам сказати, що реально ось це вже рестайлінг кузов, як на мене, це особисто моя думка, але не тільки моя, а ще деякі люди, що він реально став легший в управлінні і він став м'якший, цей автомобіль. Тобто від попереднього кузова, бачите, у нас є ось великий вибір цих автомобілів Volkswagen Т шість, але от є дорестайлінговий, так, це дорестайлінговий, і оце вже йдуть і рестайлінгові ці автомобілі, то в них, на мене, набагато м'якше, комфортніше, і тут стоїть повністю електрична електрорейка, і дуже легенько крутиться кермо. Так що, ну, реально, на такому автомобілі, як на мене, дуже-дуже приємно їздити десь далеко дорогу і керувати таким транспортним засобом. Так що ось така ситуація. Ну що, саме основне я вам розказав, по кузову розказав, по автомобілю розказав, пробіг є, комплектацію пройшлися. І по самому стану автомобіля, ось так можу вам пройтися трішки е, автівки, що ви мали розуміння, що з ним все добре, без ніяких там вмятин, подряпин, чи там ще якихось там моментів. Все на місці, всі заводські е, плівки в автомобілі, які були, бачите, вони всі тут на місці, все по заводу. От, фаркопчик, задній бампер. Ніяких вмятин, там глибоких подряпин, там, чи ще щось протертося, чи там бампера десь знімалися. І, до речі, друзі, на рахунок, бачите, тут бампера, дзеркала в колір йдуть кузова автомобіля. Це все перевіряється знову ж таки по офіційному дилеру, що це таке, йде така комплектація. Ніхто тут нічого не фарбував, не перефарбовував, бо дуже багато розумних людей. І приїхала з чорними бамперами, задули в білий колір, і той колір білий через два-три місяці від другої мойки вилітає. А тут все в нас є по оригіналу. І, до речі, з автомобілем йде другий комплект зимової гуми, він ось тут лежить, лежить у нас автомобіль. І ось такий у нас стан самого грузового відділення. Домкрат, ключ є, вогнегасник. Ось такий у нас стан самого грузового відділення. Як на мене, абсолютно є хороший нормальний стан на пробіг двісті там чимось тисяч. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Що думаєш, може бути тяжкий? Знімаю. Ага.
Боку попало. Так, є. Бокові двері. Класно, до речі, що замки працюють, типу, в нові замки зовсім інші, як уже попередній поріг. Бачите, лівий поріг. Сама ця. А, і, до речі, хлопці положили ще був замінений демпфер, бачите, типу. То хлопці всі роботи, які, як то кажуть, робилися по цьому автомобілю. Е, тобто це в нас були детейлінги, хімчистка була в автівці. І видно, десь як ми завозили автомобіль на станцію, сказали, що треба замінити демпфера. То хлопці ось замінили демпфера, запчастину положили в автомобіль. На, бачите, демпфер замінений. Так що, щоб, так що ви, щоб ви собі знали, що у нас всі автомобілі повністю є обслужені в нормальному класному стані, що вам робити з ними абсолютно нічого не треба. Хіба там максимум масла фільтра поміняти і, в принципі, все. Так що ось така ситуація. По салону, мабуть, ви вже бачили, я вам показував. Гляньте, пороги, сидіння ось так виглядають. Ще сидіння, торпеда, все чистенько, гарно, автомобілі не палили, нічого ніде не потерто, не подрапано, ну, типу, абсолютно гарний стан, стеля. Ось так виглядає. Коротше, і саме головне — це ціна питання. Тому що автівка, автівка, багато є хороших автівок, да, але саме головне — це ціна питання. Ціна питання на цей автомобіль саме конкретний буде в районі на віддачу двадцяти шести тисяч. Так що, друзі, хто хоче собі ось такий автомобіль рестайлінговий двадцятого року, свіжопригнаний з-за кордону, повністю в хорошому, класному стані, весь цілий, без ніяких моментів, можете приїжджати до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, щоб ви мали розуміння, що дійсно ця автівка має хороший стан і дійсно вона вартує вашої уваги. Е, в нас ще є опція доставки автомобіля в ваше місто, можемо вам її привезти, якщо у вас самих не виходить до нас приїхати. От, і, в принципі, ось така ситуація. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.